Доброго дня, шановні українці! Сьогодні в мене на огляді і в продажі Subaru Crosstrek в такому офігенському кольорі, 2019 рік, комплектація преміум, пригнаний зі штатів з незначним фронтальним пошкодженням. Моїм партнерам сьогодні про нього розповім. Пристебніться, полетіли.
WZ on the beat.
Одразу пройдемось по салону і по комплектації. До речі, скажу, що нова, повністю нова зимова гума стоїть, а потім вже перейдемо до пошкоджень і до зовнішнього. Дзеркала з підігрівом. Рік у нас чистий, 19, 8 місяць, конвейерна дата. Салон, бачите, отакий текстильний. Салон тут під карбон, так вони роблять зараз з завода. У нас є 4 склопідйомника передні з авторежимами, електродзеркала. Вимикається система стабілізації. Тут шкіряне кермо. Є датчик світла, є протитуманки. До речі, LED-лампочки поставлені повністю там. І там, і там. Управління мультимедією, hands-free і бортовичком. Він у нас отам. Тепер тут у нас круїз-контроль звичайний. Пробігу 68 тисяч міль на дану мить, це 110 тисяч кілометрів. Є підрульові пелюстки, бачите. Тут у нас звичайний кондиціонер, мультимедіа з камерою заднього виду, з проекцією. Побачили. У нас же тут є Android Auto і CarPlay, ми можемо під'єднуватись через USB до телефону, і телефон виводить буде сюди свою інформацію на екран, наприклад, Google карти. Так, підігрів дзеркал тут у нас вмикається на кондиціонері, це ви побачили. Є у нас підігріви передніх сидінь і є функція X-Mode. Це допомога, скажімо так, на поганих дорожніх умовах. Ось так, ну підлокітничок з USB, з AUX, з усім цим. Ну, звісно, Bluetooth, все це, звісно, тут є також. Дзеркало з автоматичним затемнінням і з компасом. Що стосовно силового агрегату, двохлітровий двигун 150 кінських сил з безпосереднім вприском. Тут вже сучасного покоління двигун стоїть, достатньо економічний. По місту на такому кростреку, от я нещодавно декілька днів поїздив, в діапазоні було 9,1-9,5 витрати пального. Так, а варіатор, супернадійний варіатор в Subaru завжди, повний привід суперкрутий, тільки у Subaru найкращий серед усіх. Можливо, в Audi трошечки можуть посперечатись, але надійніше, практичніше 100% Subaru. По пошкодженню. Було фронтальне пошкодження не дуже значне, поміняні фари, бампер, капот, передня панель, радіатори. Все це, звісно, нове. Що стосується лонжеронів, вони тут навіть не виймався мотор, були настільки на п'ятачках дуже-дуже трошечки підсилювачем бампера, який теж замінений. Буквально на п'ятачках підігнуті, його без зняття з мотору навіть їх підрівняли і все. Крила рідні, тут я розказав. Ще замінили випускний колектор і захист двигуна оригінальний пластиковий замінили.
Про це казати може і не принципово, але це все бюджет. Коли ви потім питаєте, чому стільки, чому скільки, всі мені так і розказують, скільки машина має коштувати, коли вона приїжджає з Америки, я сміюсь з людей. Так, крила рідні другим слоєм пофарбовані, капот новий одним слоєм, звісно, лобове скло рідне. Далі тут все в заводі йде. Єдине, що на передній правій дверці була якась подряпина, і її довелось теж пофарбувати трошечки з напилом з переходом на оцю дверку. Все інше, що я не проговорив, воно в рідному зафарбленні. Естетичний вигляд шикарний у тачки, кольор мені дуже подобається, просто яд. Ну просто яд. Ну, отак, супер. Що стосовно кростреку, в мене зріст 193 см, як зазвичай, як завжди. Я сиджу зараз сам за собою, я розсівся тут, я сиджу тут. Для такого класу авто це супер круто. Я сиджу дуже комфортно. Вау. Підлокітничка тут у нас нема, тут у нас в принципі нічого нема, є тільки кармашок і склопідйомники. Типу, ну, все. А сидиться дуже зручно і просторо. Я поважаю за це дуже крострек імпрезу останнього покоління. Багажний відсік в крострекі отакий. До речі, шторка для Америки велика рідкість і радість. Вона тут є, радійте. Якщо ви станете власником, гумовий оригінальний килим отакий лежить. Під ним полиця. Під полицею запаска. Зараз я до неї доберуся. Запасочка, все в комплекті, домкрат, викрутка, крючок, все на місці, все як має бути. Зачиняємо. От єдина дрібниця, на яку я маю звернути увагу, це на ковролині. Тут, бачите, трошечки ногою підтерли над килимом. Ну, більше так зауважень нема. На чому я завжди ставлю акцент, в останнє покоління оцих кростреків Імпрес відрізняється кардинально від попереднього. І по шумоізоляції, і по комфорту. Не просто вона стала сучасніша і красивіша, а вона крутіша, дійсно крутіша. От нове покоління Subaru, вони дуже-дуже-дуже шагають в сторону якості, в сторону левела, рівня. І тут все супер вже, ну, і матеріали в салоні, і тихіше, і економічніше, ну все супер. По проходимості вони як були хороші субаріки, так і залишились, до них ніколи не було в цьому запитань. Ну що, прокатимось. Перші мої емоції і враження дуже суперові. Все чутенько, все тихо, все добре. Зараз стартанемо від 0 до сотні, проїдемось трошечки. Зараз ми будемо рушати від 0 до сотні, в горочку і в поворот. Покажу вам, як вона набирає свою першу сотню. Ось так вона набирає свою першу сотню. Це не спорткар, але я вважаю, цього достатньо. Переїдемо через трамвайні рейочки. Пострибаємо по трамвайним рейочкам.
Абсолютно все тихо, єдине щось в багажнику почув. А так супер. А ось я знайшов, що дзеленчало. В багажнику ж то пусто, нічого не може бути більше. Щодо безпеки, забув сказати, спрацювала тут подушка в кермі і в колінах. Безпека відновлена, повністю справна, це ви можете перевіряти. І одразу скажу вам, що на цьому можна зупинятись. Свіжа тачка, прекрасна, прикольна, достатньо охайна, якісно зроблена, красива, повнопривідна, з повишеною проходимістю, з класними втратами пального, 19 рік. Я вже знаю, яка ще зараз ціна буде в оголошенні. Ну супер же, все супер. Так що радійте, що ми зустрілись, набирайте, приїжджайте, перевіряйте, будь ласочка, і залишитесь щасливим власником цього автомобіля. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!
WZ on the beat.